Добрий ранок, дорогі брати та сестри! У сьогоднішньому роздумі ми звертаємось до Об'явлення, 18 розділ, 10 вірш, де написано: «Вони стоятимуть вдалині, налякані її муками, і говоритимуть: горе, горе, о місто велике, о Вавилоне, могутнє місто, за одну годину прийшов на тебе суд». Цей уривок розповідає про падіння великого Вавилону, який символізує систему, що претендує на роль церкви, але через свої гріхи та безпринципність стала домом для нечистих духів. Вавилон – це образ тих, хто відвернувся від Бога і вибрав матеріальні цінності і гріховні практики замість праведного життя в Христі. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця». Ці слова являють собою попередження про кінцеву долю тих, хто відмовляється від істинного життя, обираючи тимчасову насолоду та блудні шляхи. Це також заклик до кожного з нас бути твердо стоячими в правді Божій, навіть якщо світ спокушає нас багатством та земними благами. Хоча система цього світу виглядає сильною, її кінець уже визначений. Ми, як народ Божий, повинні залишитися вірними нашому Господу і не піддаватися впливу цього світу. Це нагадування, що наше серце й увага мають бути спрямовані на Божу правду, а не на матеріальні благословення, які так швидко минають. Нехай сьогоднішнє слово надихне нас бути стійкими в вірі та спрямовувати своє життя на Божі принципи.